Скорпіони, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я практикуючий західний астролог, засновниця першої україномовної школи західної астрології, підготувала прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас. У цьому відео ми поговоримо про ваші кармічні задачі, про певні випробування, які підготували для вас планети у дві тисячі двадцять п'ятому році, а також про можливості, які відкриває для вас планета щастя. Отже, розпочнемо, а ви не забудьте підписатися на мій канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати цікаві відео. У цьому році вашою кармічною задачею являється те, що вам потрібно змістити фокус уваги на себе, на свою популярність і на свою проявленість. Дійсно, цього року можуть виникати такі обставини, коли потрібно вибирати між колективною думкою та особистим проявленням. Тобто, якщо раніше ви опиралися часто на колег, робили все так, як вони пропонували. Хоча я розумію, що скорпіони це наче вам не притаманно, але іноді буває, що відбуваються такі певні періоди у нашому житті, коли ми бажаємо краще залишитися в тіні. То от саме цей рік і кармічні задачі на цей рік для вас, скорпіони, говорять про те, що в цьому році ховатися за спинами інших не вийде. Було б чудово цього року для реалізації кармічних вузлів знайти для себе нові хобі, нові захоплення, нові речі, які приносять для вас багато радості і задоволення. Також п'ятий дім у нас символізує діток, тому, можливо, саме цього року для вас тематика діток буде дуже актуальною. І якщо ви давно планували зміни у вашій родині, можна спробувати спланувати малятко. Дивлячись на ваш прогноз, я розумію, що дійсно якісь значні події у ваших питаннях родини, сім'ї і стосунків будуть відбуватися. Чому так? Плутон змінює свій знак і переходить у ваш четвертий дім. Четвертий дім – це тематика нашої родини, нашого місця проживання, відносин у сім'ї, а Плутон – це планета, яка несе великі трансформації, руйнацію і зміни. Тобто все, що було раніше, все, що працювало раніше у тематиці сім'ї, родини, зараз вже буде кардинально змінюватися і трансформуватися. Декого із вас це може програтися різким переїздом, можливо, геть ви оберете для себе іншу країну або інше місто проживання. Можливо, ви відчуєте дике бажання з'їхати від батьків, якщо ви жили раніше разом. Також це може говорити про певні кардинальні зміни вашого дому, можливо, хтось захоче зробити кардинальний ремонт у своїй домівці, але дійсно так, як було раніше, вже не буде. Плутон ще може досить сильно трансформувати відносини із вашими батьками, тобто вони можуть перейти на інший рівень, але досить часто це відбувається через болісні якісь і неприємні конфлікти, але це можливість для вашого росту.
Уран, знаходячись у вашому сьомому домі гороскопу, наводить лад у стосунках із партнером. Партнер може хотіти більше свободи, та і вам може здаватися затісно у цих відносинах. У стосунках із дітками, якщо вони у вас уже є, уже, наприклад, є дорослі або підлітки, можуть відбуватися певні ситуації, за яких ви будете оцінювати рівень виховання і рівень свого прикладеного часу для дітей. І дійсно тут можливе певне відсторонення у стосунках і втрата певного контакту. Але працюйте із цим, працюйте із психологом, вивчайте свою дитину. До речі, астрологія теж допомагає досить яскраво зрозуміти свою дитину, її потреби і перестати ламати її, а прийняти її особливість. Тому ви можете звернутися за консультацією до астролога. До речі, якщо бажаєте обрати для себе консультацію, переходьте за посиланнями під цим відео. Протягом цього року у вас такий йде досить значний акцент на тематику сім'ї, родини, діток, партнерства. Ви можете відчувати певну руйнацію і кардинальні зміни у цих сферах, але незважаючи на це, все це можливість для вашої душі вирости і стати більш дорослою, більш свідомою. Юпітер, проходячи по вашому восьмому дому гороскопу, він з одного боку може створювати певні проблеми із чужими фінансами, тобто розширювати вашу кредитну заборгованість, створювати якісь додаткові ем, проблеми на вашому шляху, але оскільки Юпітер – це планета щастя, незважаючи на всі перепони, на всі проблеми, ви будете виходити із цих всіх неприємностей сухими із води. А в другій половині року Юпітер перейде у дев'ятий дім гороскопу, і таким чином він відкриє для вас нові можливості у питаннях за кордону. Можливо, як я говорила дійсно на початку, Плутон, заходячи в четвертий дім, кардинально змінює ваше місце проживання. Юпітер зайде в дев'ятий дім, дасть нові можливості для реалізації за кордоном. Можливо, все ж дехто з вас задумається про міграцію. І дійсно, це період, який буде характеризуватися новими поїздками за кордон. Можливо, хтось їздитиме у відрядження, можливо, хтось просто поїде на відпочинок, а можливо, хтось загалом зацікавиться тематикою за кордону, чужими культурами і, як мінімум, буде вивчати це, наприклад, у Ютубі. Також Юпітер із другої половини року, він досить сильно розширює вашу свідомість, дає вам можливість побачити світ під новим кутом. Тобто, незважаючи на досить такий не дуже приємний рік, напевно, я б так сказала, протягом дві тисячі двадцять п'ятого, але все ж таки для вас будуть нові можливості. І зараз стоїть питання кардинальних змін. Перестаньте опиратися їм, і все пройде максимально гладко. Я бажаю вам гарного дві тисячі двадцять п'ятого року, а ви не забудьте підписатися на мій канал та поставити дзвіночок.